Сур'я Намаскар, вихідне положення, самасхіті, видих. На вдих руки йдуть вгору, назад, розгинання в тулубі, анувітасана. На видих через присігнуті коліна опускаємося в уттанасану. Крок широкий назад, права нога, вдих, коліно в підлогу, видих, руки через перед йдуть вгору на вдих, розгинання в тулубі, руки через сторону на видих опускаються донизу і на вдих йдуть вгору через перед. Розгинання в тулубі, на видих руки опускаємо через перед вниз підлогу. Задня нога на вдих, коліно випрямили, відкрокували іншою ногою на видих, верхня чатуранга дандасана. На вдих подали таз назад в діагональ вгору, Адхо Мукха Шванасана. Через згинання ліктьових суглобів опускаємо тулуб вниз, аштанга намаскар асана на видих. На вдих виштовхуємося вгору, розгинання в тулубі, Урдха Мукха Шванасана. На видих за тазом піднімаємося вгору, Адхо Мукха Шванасана. На вдих, крок вперед, права нога ліво підкрокувала з видохом. Уттанасана, на вдих, йдемо за руками в розгинання тулуба, анувітасана. Повертаємось на видих. Самасхіті. На вдих йдемо за руками, знову розгинання тулуба, анувітасана. Призгинаючи коліно, опускаємося в уттанасану і робимо затримку дихання, стрибок назад. Четвереньки. Вдих, марджаріасана. Розгинання в тулубі, видих, кругла спина вгору. На вдих, права нога вгору, на видих, коліна до чола. Різнойменна рука, нога, вдих, підставили в підлогу, видих, кругла спина вгору. На вдих, марджаріасана, розгинання, на видих, кругла спина вгору. На вдих, ліва нога вгору, розгинання в тулубі, на видих, коліна до чола. На вдих, різнойменна рука, нога вгору, на видих, підставили, кругла спина вгору. На вдих, марджаріасана, розгинання. На видих відтягнули сідниці назад на п'яточки, баласана, видих. На вдих, виросли вгору тулубом, варджарасана. Ротація в тулубі на видих вправо, на вдих повернулись. На видих ротація тулуба вліво, на вдих повернулись. Видих четвереньки, на вдих підстрибнули, уттанасана. Більш глибокий варіант. Вдих, виросли м'яко нагору за руками, розгинання в тулубі, анувітасана. Видих самасхіті. Далі в нас сяйво місяця. Вихідне положення самасхіті, видих. На вдих йдемо за руками вгору, витяжіння з видихом. Бокове згинання в тулубі, в сторону довгої частини килимка. На вдих повернулись. Видих в інший бік, бокове згинання, Ардха Чандрасана. На вдих повернулись, широкий крок ногою. Присідаємо в ашвароху, коліна стопи співнаправлені в нас видих. На вдих виростаємо. Триконасана, стопи паралельно, бо згинання в кульшових суглобах. Стопи перпендикулярно. Утхіта триконасана. Видих. На вдих розвертаємо задню ногу, співнаправлено з передньою робимо. Паршватанасана, вдих. Задню ногу опускаємо коліно в підлогу, видих. Розвертаємося в скандасану через носочок.
Приймаємо положення рудр асани, коліна і стопи співнаправлені, куприк направлений в підлогу. Видих. На вдих переходимо на іншу сторону в скандасану і з видихом направляємо коліно в підлогу. На вдих виростаємо, підкроковуємо ногою паршватан асана. На видих стопи перпендикулярно, дещо далі одна від одної. Утхіта триконасана. На вдих виростаємо в ашвароху, коліна стопи співнаправлені, з видихом триконасана стопи паралельно. На вдих підкрокували руки по центру. На видих бокове згинання тулуба в сторону короткої частини килимка. Вдих по центру, видих в інший бік, архачандрасана. Вдих по центру, видих самасхіті. Намасте.